Мир Божий, нехай Господь вас підкріпить там, де ви є, та збереже вас для себе. Для того, щоб нам усім бути під захистом Божим, нам усім потрібен Господь Бог, який є Слово Боже. Коли ми вивчаємо Слово Боже, воно нас облічає. Ми можемо чітко розуміти, що ми робили не так, як тут написано, та змінитися. Бо це саме круте, що є в людині, це те, що ми можемо мінятися. Господь хоче мешкати в нашому серці, Він для того і создав чоловіка як сосуд. Але для того, щоб Господь поселився в серці, потрібно зробити перший і саме головний крок – це покаяння. Це попросити пробачення у Господа Бога та у тих людей, яких ми ображали. Треба завжди хранити своє серце в чистоті та в святості. Коли апостол Петро запитав у Ісуса Христа, а скільки ж потрібно пробачати взагалі разів, там один, може два чи сім, Бог йому каже, не кажу тобі 7, я кажу тобі 7 на 70, що означає 490 раз на день. Ось це позиція віруючої людини, ось це позиція живої церкви, там, де люди пробачають від всього серця своєму брату. Ви знаєте, що Царство Небесне подобне до чоловіка-царя, який хотів розрахуватися зі своїми рабами. Коли почав він розраховуватися, привели до нього одного, котрий був винен цьому царю 10 тисяч талантів. Це дуже величезна сума. Якщо один талант – це приблизно 26 кілограмів, і навіть срібра 10 тисяч, це <laughs> дуже велика сума. А як той не мав чим віддати, пан наказав продати його, жінку, дітей та все, що він мав, і віддати борг. Тоді раб, упавши ниць, кланявся йому і благав: «Потерпи ще мені, і все тобі віддам». І пан того раба змилосердився, відпустив його, а борг йому пробачив. Коли вийшов той раб, і він зустрів іншого раба, який був винен йому 100 динаріїв, це зовсім дрібні гроші, схопив його, почав душити і говорить: «Віддай те, що винен». Почав душити людину. Скільки же треба було ненависті мати. І той другий раб, упавши, благав його, кажучи: «Потерпи мені, і я все тобі віддам». Він же не забажав його пробачати і вкинув його до в'язниці, поки не віддасть борг. Побачивши все це, інші раби дуже засмутилися, пішли і розповіли все панові про того першого чоловіка, якому все пробачили. Тоді його пан покликав його і каже йому: «Лукавий раб, весь той борг я тобі простив, бо ти благав мене. Хіба не слід і тобі було змилосердитися над своїм співробітником, як я змилосердився над тобою?» І його пан розгнівався, передав його катам, доки не віддасть увесь борг.
І ось Ісус Христос нам і пояснює, що Господь, коли ми до Нього приходимо, Він пробачає нам набагато більше. Він дуже багато нам чого пробачив. І нам треба пробачати своїм рідним. Дивіться, що пишеться далі. Так і мій Отець Небесний чинитиме з вами, якщо не простите від вашого серця кожний братові свому. Господь каже, що нам всім треба бути милосердними до тих людей, які знаходяться поруч з нами. Як Господь Бог був милосердний до нас і пробачив нам набагато більше, аніж нам треба пробачити своїй родині, чоловікові, дружині, дітям, батькам, друзям. Нехай Господь Бог буде серед нас та в наших серцях. Тому що Господь не буде жити там, де свинарник, Він буде жити там, де чисте, прекрасне серце. А для цього потрібно пробачати. А обіда і всяка така гордость, вона буде тягнути нас в пекло. Тож давайте будемо розумними людьми. Амінь.